Ой, добрий день. Добрий день. Лікарю, у мене така проблемка, у мене дуже болить голова. Ось тут, зверху, ось тут, там, де лобик у мене. Лягайте, зараз ми вас подивимось. Виміряємо вам температуру, подивимось, можливо, у вас горлечко болить. Горло? Ну, добре, зараз подивимось. Зараз я взуття зніму. Так, знімайте ваші черевички. Лягайте, ой. Лягайте в ліжечко. Зараз ми вас подивимося. О, лягла, навіть краще стало. Добре. Зараз виміряємо вам температуру. Ось у мене є такий градусничок. Зараз будемо міряти. Так. Підніміть, будь ласка, вашу ручку. Отак? Так, отак, досить. О, так. У вас така висока температура. Зараз подивимося ваше горлечко, а тоді будемо думати, як вас лікувати. Добре? Добре. Так, градусничок ми поки що в сторону відкладемо. Вкривайтеся ковдрочкою, давайте я вам допоможу. Отак. Так. Зараз подивимось ваше горло. Так. Відкрийте, будь ласка, ротик. Так, так як я й думала, у вас дуже червоне горло. От вам горло дає високу температуру і болить голова. Зараз будемо вас лікувати. Так, це покладемо. Так, ось у мене є такий спрей. Відкривайте ротика. Зараз ми вам запирскаємо горлечко, і все у вас пройде. Пш, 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 пш. Так, поставимо на місце. Ну от, ще у нас є ось такі ліки. От так. Давайте ось такими ліками ми вам запирскаємо вушка, щоб і вушка ваші не боліли. Повертайтесь. Ось. Пульк-пульк. І інше вушко. О, отак. Пульк-пульк-пульк-пульк-пульк. Ну от, добре. Кладемо ваші ліки сюди. Тепер вам треба перепочити трішки. Залишайтеся у нашій лікарні, поки що полежіть. Ми за вами поспостерігаємо. І тоді, як у вас буде все добре, ми вас відпустимо додому. Добре? Добре. Давайте я вас прикрию, ось так лягайте. Гарненько укрию вас ковдрочкою. У нас тут тепленько, гарно.
Так, все. Відпочивайте. Дякую. До побачення. До побачення. Так, а я піду приймати інших пацієнтів. Так, зараз підправимо наші ліки, що у нас є. Так. Все. Ось іще вам давайте я вам дам таблеточку, щоб у вас воно зняло температурку. Так. Все. Все, відпочивайте. Я скоро до вас навідаюсь, прийду. Подивимось, як ви себе почуваєте. Відпочивайте, відпочивайте.